Найкращі репресивні практики, все в одному законі, подарунок від народних депутатів. От, власне, зрозуміло, що усі ці ситуації такої є лише такий великий позитивний мотив, напевне, чи один із таких не єдино симптоматичних, прийняття цього закону означає, що правляча коаліція дуже боїться, що у них немає інших способів зупинити мирний протест і що вони не знають, як інакше зберегти владу, навіть маючи величезний адмінресурс у своїх руках. І з огляду на це правозахисні організації видали заяву, в якій охарактеризували, що прийняття цього законопроекту – це, по суті, акт оголошення війни громадянському суспільству. І ми, як представники правозахисних організацій, в цій війні не нами початої не збираємося віддаватися на капітуляцію. І тому все більше громадських організацій, правозахисних організацій приєднуються до звернення із закликом бойкотувати цей законопроект.